Як прийду, я вже не зроблю, бо то вже буде пізно, мені треба спати лягати. Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, а це означає, що настав час для історії. В українській історії кінця 90-х років прийнято вважати, що Леонід Кравчук був посереднім президентом, а от В'ячеслав Чорновіл міг би змінити життя наше на краще. І ми б жили, немов асгардці у всесвіті Марвел. Але чи справді було так? Чи справді Кравчук був посереднім лідером, а В'ячеслав Чорновіл героєм нашого часу? Для повного розуміння слід сказати, що так, справді Леонід Кравчук був вихідцем із партійної номенклатури і займав пост голови Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки з 90 по 91 рік. В свою чергу В'ячеслав Чорновіл був антиподом до нього, адже це був дисидент, правозахисник та політв'язень. Людина, яка боролася із системою. Непоганий бекграунд для старту політичній кар'єрі. До слова, слід сказати, що політика В'ячеслава Чорновола і справді була новаторською для того часу. І, можливо, все ж таки він би зміг змінити дещо. Але давайте проаналізуємо ті проблеми, які нависли над молодою українською державою в період з 90 по 94 роки. Верховна Рада України була наповнена представниками колишнього нобілітету. Наприклад, в 1994 році склад Верховної Ради України становив 212 депутатів позапартійних та 182 депутати, які пройшли за партійними списками. Серед п'яти партій, які здобули найбільшу кількість мандатів у парламенті, три були лівого спрямування. Комуністична партія України, яка здобула 25%, Селянська партія України, яка здобула 5,9%, та Соціалістична партія України, яка здобула 4,1%. Та тільки дві політичні сили демократичного спрямування або правого напрямку. Це, зокрема, Народний рух України, який здобув 5,9%, та Українська республіканська партія, яка здобула 2,4%. Це говорить про те, що серед народу, особливо в період загострення кризи в народному господарстві та й в економіці загалом, ліві сили здобули більше підтримки, а от демократичні втратили значний вплив на суспільство. Відсутність політичного досвіду, відсутність демократичних основ у суспільстві давали змогу колишній партійній номенклатурі і далі залишатися при владі, просто вдягнувши інші атрибути. Затягування прийняття нової конституції сповільнювало процес переходу від тоталітарного до демократичного суспільства. Тут слід наголосити про те, що в період до 1996 року молода українська держава користувалась конституцією зразка 1978 року, до якої постійно вносились правки.
І це дуже сильно вплинуло на роботу виконавчої та законодавчої влади, адже вони не мали чіткого окреслення своєї роботи, тобто своїх функцій та своїх повноважень, через що виникали між ними конфлікти, які негативно впливали на процес державотворення. Конституційна неокресленість повноважень призводила до постійного перетягування ковдри у взаємовідносинах між законодавчою і виконавчою владами. Прагнучи керувати країною за допомогою указів, Леонід Кравчук заснував у лютому 92-го року Державну думу України. Через 9 місяців виявилось, що Державна дума була мертвонародженою ідеєю. Президент змушений був розпустити її, наразившись на жорстку опозицію парламенту. Більш актуальним для нього було зміцнення виконавчої вертикалі влади. Відсутність політичного досвіду у еліт також впливала на процес державотворення. Колись я чув дуже таку класну фразу, яка мені запам'яталася, що гарний революціонер, гарний дисидент не завжди буде вправним та вмілим політиком. І направду, ніхто не знав, куди направляти молодий корабель під назвою Україна. Наприклад, в період з 1992 по 1994 рік було прийнято близько 450 законів, половину з яких були відірвані від життя і не спрацювали. Адже дуже значний прошарок в парламенті був ще із Комуністичної партії Радянського Союзу. Вони утворили декілька опозиційних до уряду лівих сил, про які ми вже згадували. Отже, навіть окремі політичні діячі за відсутності законів, що визначали б коло компетенцій посадових осіб, не завжди могли домовитись між собою. Що ж до діяльності парламенту або колективних органів влади на місцях, то робота їх час від часу заходила в глухий кут з інших причин, а саме впливу на політичних діячів стереотипів і традицій тоталітарного минулого. Вони не вміли вслухатися в аргументацію опонентів, не могли знаходити баланс інтересів і усвідомлено залишати за противником певні позиції, тобто йти на компроміс, не мали досвіду політичної боротьби парламентського типу. Нарешті в них відчувався брак професіоналізму, завжди властивий для новостворюваної політичної еліти, раніше пригноблених націй. 5 липня 1991 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла закон про заснування поста президента держави. Народні депутати тоді ще і не усвідомлювали, що даний пост почне закономірний процес розщеплення моноліту влади на три гілки, які повинні були урівноважувати одна одну і не дозволити котрійсь із них скотитися до диктатури. В той час партія влади, яка мала більшість у Верховній Раді, підтримала цю ініціативу. Але як тільки Леонід Кравчук почав наповнювати президентську владу сенсом і владними повноваженнями, у нього відразу виник конфлікт із Верховною Радою, адже він почав забирати деякі повноваження від них. Як пише професор Станіслав Кульчицький, представники колишньої партійної номенклатури у парламенті легко погодились з ідеєю впровадження інституту президентства. Та коли Леонід Кравчук почав наповнювати президентську владу реальним змістом, вони поставилися до цього здебільшого негативно. Зокрема, одна з найчисленніших у партії влади груп, що представляла радянські структури, зайняла непримиренну позицію в питанні про передачу виконавських функцій від виконкомів рад до президентської вертикалі. Безпосередньо ця проблема випливає ще із попередньої. Неприйняття нової конституції породжувало оцей дисонанс всередині влади, адже законодавчі органи і виконавча група органів не знали, як правильно взаємодіяти між собою і як направляти свої ідеї та ініціативи у процес державобудови. Протистояння президента та парламенту призвело до того, що в 1994 році оголосили дострокове припинення повноважень як президента, так і Верховної Ради, і відбулись позачергові вибори. До цього слід додати корупцію у верхніх ешелонах влади, інфляцію у фінансовому секторі та кризу в економіці загалом. Інфляція була настільки великою, що в 1994 році в обіг вийшла 500-тисячна купонна банкнота, але її вартість насправді не перевищувала $4. А тепер давайте задамо собі питання, чи зміг би В'ячеслав Чорновіл у цьому середовищі побудувати демократичну українську державу? І чи не став би він посереднім лідером? Адже навіть у середовищі його партії, Народного руху України, відбувся розкол. Значна частина Народного руху вирішила прийняти сторону президента і зайняла посади у президентських, міністерських та парламентських кріслах. Інша же частина пішла у повну опозицію до влади. В 1993 році від Народного руху України відкололася частинка, яка утворила Всенародний рух України на чолі з Ларисою Скорик та Михайлом Поровським. Ваші відповіді чекаємо в коментарях. А якщо ви хочете детально, щоб ми розібрали цей період з 1991 по 1994 рік, то ваші вподобайки дадуть нам правильний знак.